Так, люди, сьогодні ми поговоримо про матрицю.
З Кіану Рівзом.
З Кіану Рівзом, він до тебе, кстати, похожий.
Головний роль. Отак?
Ого, ти копія.
Даже не Сережка Іщенко.
Ні. Ти.
Ну, я так само похожий.
А ну розкажи-ка про першу частину, будь ласка.
Про першу частину фільму «Матриця», да?
Так.
Зняти. Зняли браття Вачовські, ну тоді вони ще були братами.
Ого.
Шутка, такий чорний юмор, да? Недоречно.
Угу.
Тоді вони ще були в статусі братів. <laughs> І зняли геніальну картину. Ну, бо що знакомство з персонажами, саме сюжет, дивись, сюжетка класна, операторська робота, режисерська, ну, понятно, вони вдвоєм ж знімали.
Угу.
І це, бачиш, виплило дуже гарний такий проект, який мав, мав би мати продовження, ну і продовження було. було. Бо перша частина закінчилась, пам'ятаєш, на якому місці. Пум. Понятно, що загвоздка на продовження. Друга частина переза- перезапуск, перезагрузка починається, да? Тоже класно. І закінчується, понятно, що ми розуміємо, що це вже трилогія буде. Ну, друга частина, замітив, трошки слабіше, да, по-моєму. Хоч там, ну, хоча як сказати, там знакомство, там поки розкочегарення, розкочегарення проек- е, персонажів, а там уже ми вже всіх знаємо. Но опять же, там моменти, повторяющие друг проти друга, це типа со, тисяча, помниш, тисяча всіх агентів бігущих, ну це якось і Кіану Рівз їх всіх розносить, якийсь детский сад.
Угу. Угу.
А от вони, помниш, а в третій часті вони вже зарубу хорошу зробили, вже подигодну історія восстання з машинами, з роботами, машинами, агентами, понятно, що.
Угу.
Коли в ряду, помниш, це була алея, дощ іде фігачить, Кіану Рівз іде в плащу. І в смокінгі агент, помниш? Там агенти, ту- туча їх тисяча стоять, вболівають за агента. А, а, а Нео сам, і помниш, як він бився з гордістю, як завжди б'ються наші люди.
А це по другій, а по третій частині.
Ну, це, це, ні, це третя фінальна ж битва, помниш, це іменно коли на, на алеї, <laughs> то ти вже бачив.
А, все, ти вже всі часті пройшов, да? А четверту ти не бачив, да?
Ой, а чесно, мені аж стидно, мені стидно признатися. Говорить?
Хочеш прикол, я взагалі на одної часті таки не подивився до сих пор.
Як так?
А.